Україна і Білорусь – нові етапи економічної співпраці. Останні два роки стали для нашої країни одним з найскладніших етапів в новітній історії. Зважаючи на це, деякі економічні проекти зависли у повітрі. Повертати до життя старі напрацювання та розробляти нові програми, що допоможуть розвивати ринки обох країн, зібралася Українсько-білоруська комісія з питань торгово-економічної співпраці.
Вы для нас второй партнер по объему товарооборота и так далее. Мы для вас тоже там четвертое, пятое место в последние годы занимаем, тоже значимый партнер. Поэтому я думаю, что комиссия доказала свою состоятельность и комиссия должна работать.
Головними напрямками спільної роботи між країнами стануть відносини між виробничими підприємствами, транспортні потоки та нові торгівельно-економічні відносини.
Мы готовы очень серьезно помочь Украине решить проблему, ну, по сути дела, удвоения производства зерна. Украина крупный экспортер, третье место в мире по экспорту зерна занимает после Штатов, Канады и так далее. И это та сфера, где можно быстро получить результат, нормальный результат. Но для этого нужна техника. В Беларуси освоен полный ряд техники.
Домовлятися про співпрацю з поважними гостями з Білорусі долучився віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. Обговорювала всі нюанси роботи комісія аж два дні. Пропозиції та домовленості відобразили у протоколі, котрий сторони підписали по закінченню зустрічі. В документі зазначили напрямки роботи між аграрними підприємствами країн та придбання вітчизняними фермерами білоруської сільгосптехніки.
Метою їх, цих всіх міроприємств і заходів є прості речення. Є те, щоб сьогодні збільшити товарообсяг, за рахунок цього збільшити доходи наших підприємств, за рахунок цього збільшити можливість створення робочих місць і, саме головне, здешевшити ті послуги і ті товари, які ми можемо здешевшити за рахунок співробітництва з Республікою Білорусь.
Переговорники кажуть, дані домовленості стануть перспективними напрямками міждержавної співпраці у промисловому комплексі, локалізації виробництва білоруського машинобудування на українській території та створення спільних підприємств в Білорусії.
Це для нас можливість найбільш економічно вигідні умови виторгувати з білоруською стороною по транзиту товарів, по іншим напрямкам, по умовам ведення бізнесу.
Представники змішаної комісії запевняють, це лише початок співпраці двох країн. Далі буде.